Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Програма «Ресторація» у Заболотівській громаді. Сьогодні ми завітали до популярної газдині, яка нам розкаже, як готується класна страва. Що ми будемо готувати, пані Галю?
Ми будемо готувати начинку. Е, страва ця дуже, як ви сказали, популярна. Так, її готують на святий вечір, її готують на весілля, на похорон. Але вона буває і дуже така пісна, і також і буває з м'ясом, ну, щоб було трошки ліпша вона. Е,
Звідки у вас рецепт цієї страви? Можливо, передавався від бабусі, від прабабусі.
ні, це і рецепт не моєї бабусі, це і рецепт мого чоловіка бабусі. Е, тому що звідки я родом, а це село Матіївці, у нас там таку страву не готують. Е, вона мене зацікавила, ця страва, і я дуже дивилася, як то баба це все готує, як придивлялася я, щоб запам'ятати. Бо ще одне скажу, не дуже баба мені довіряла цю страву, сама собі готувала і тільки лише дивитися можна було.
Які інгредієнти йдуть до цієї страви?
Перш за все, це є кукурудзяна мука е, великих крупочків. Почну зразу, якщо я з неї вже почала, то щоб дізнатися, як вона, як скільки має бути в каструлі муки, треба насипати в кастрюлю і зігнути так, щоб було половину каструлі. Оцеї муки і стане якраз до начинки. Е, також потрібен цукор, олій, лавровий листочок, кориця, сода, маргарин. Та як це маленький банячок, то четверта частина цілої пачки. Літра молока, сіль і перець.
Пані Галю, я пропоную готувати, не будемо чекати і одразу приступимо до цієї страви.
Так. Муку висипаємо у більшу миску, аби ми могли її перемішати. Вам дам завдання оцей банячок гарненько змастити олієм.
Давайте.
Так, трошки. І прошу. А я піду розігрію маргарин з цибулькою. Розігріваю маргарин разом з жареною цибулькою. Це треба зробити тому, щоб зараз наша уся мука пропиталася цибулькою кожну, кожен крупочок.
Так, пані Галю, ось ви вже підсмажили цибульку, я бачу, так?
Так, тепер ми, щоб мука була вся пропитана корицею, на око, все потрошечки, небагато, для смаку.
Отож, крупу додаємо корицю.
Отак. Так, кориця,
Наступний інгредієнт.
сіль,
Теж на око.
теж на око. Пушка, як колись казали люди, пушка солі, пушка цукру.
Угу.
Майже так само, як солі, так давати й цукру.
Так, далі сода бачу.
Пушка сода.
Далі в нас сода.
Вона робить таку пухку начинку смачну. Так. І перчик.
Чесно кажучи, перший раз бачу поєднання таких інгредієнтів.
Так. Тоді що ми робимо? Це все мішаємо дерев'яною ложкою. Ложка стара, але вона мені служить довго. <laughs> Все перемішали. Щоби кожен крупочок був однаковий, ми висипаємо. О. І гарно, щоб все було, все-все-все масне було.
А колись люди давали смалець чи тільки олію до цієї страви?
Це тільки олія, бо смалець дуже тяжкий. А маргарин, до речі, він робить пухкіший за рахунок того, що сюди дається молоко, маргарин і сода з молоком, воно так робить таку начинку пухку і смачну.
Ось.
От, така однакова має бути. Добре ви зробили.
Це добре. Далі.
Так, тепер треба нам загріти молоко
Так, пані Галю, ми нагріли молочко до е, теплої консистенції.
до гарячої.
Гаряче молоко.
Таке добре гаряче молоко, бо воно
Давайте я вам поможу.
лиємо все молоко у цю начинку.
Скільки молока треба?
Один літр.
Угу.
На таку каструлю, як два літри, то один літр молока. Більше не треба. Висипаємо в банячок і кладемо на газову духовку на п'ятнадцять хвилин, а за той час включаємо духовку, щоб розігрілося до, ну так, десь до двохсот двадцяти.
Щоб розігрілося. Скільки градусів?
Гаряча має бути духовка. О, а ця молоко, а ця начинка йде на легосенький вогонь на газову плитку. Вона має така стати надута, пишна така.
Так.
Я знаю, що ви, пані Галю, ще е, творча особистість. Чим ви займаєтесь в житті?
Я пишу вірші. Це воно не до недавно. Так, а
Про що ви пишете вірші?
як вам сказати? Є так натхнення, звідкись прийде, і дивишся, і рядки вже є.
Ви нам обов'язково прочитаєте свою поезію, а ми тим часом кладемо цю страву у піч.
Так. Так. Постійно мішати, щоб воно не дістало комочки. Бо отакі малесенькі комочки – це ще нічого. Як зараз зловиться великим, то ми його не розіб'ємо. Постійно мішати, поки вона зараз не стане такої м, густої, майже готової, то так здається. І щоб поставити отак ложку, і ложка має не падати. Оце вже означає, що вже її тоді можна класти в піч.
Ось так має стояти ложка у цій каші.
Це означає, та вона готова в піч.
Напівготову страву ми з пані Галею поклали в духовку на мінімальний вогонь на п'ять годин, так?
Так, вона має дійти, має спектися, і тоді можна буде її споживати.
А тим часом, пані Галю, ви нам розкажете свої вірші. Про що ваш вірш?
Пишу, отак прийде натхнення і не знаю, звідки береться цей вірш. Останній, який я кинула в інтернет, про щастя. У кожного щастя своє, кожен радіє тим, що в нього є. Хтось тішиться, що машину купив, а хтось дякує Богу, що він живе. Хтось щасливий, що свою половинку зустрів, хтось дякує Богу і всім святим, що вижив, бо так жити хотів. Хтось радий, що одружує сина, бажає сімейного щастя з любов'ю, а хтось молиться Богу щодня, щоб беріг його рідну дитину у бою. Хтось щасливий народженням доні, бо так довго сім'я молода чекала, а в когось ця клята війна назавжди дитя відібрала. Хтось хату будує так довго і нарешті у ній живе, а у когось нема де жити, бо снаряди потрощили усе. Знаєте, для щастя багато не треба, лише щоб батьки живі, ну і діти були щасливі, і щоб небо мирне, і колосся на ниві.
От тоді ми однаково рідними обнімем. І землю ми любимо однаково, і однаково серце звеселиться. І тоді ми будемо щасливі одинаково.
Дякуємо вам, пані Галю, за такі слова. Вони дуже чіпають за душу. Ви їх публікуєте десь тільки в інтернеті чи в май...
Я, я тільки на своїй сторінці пишу е, і кидаю, бо справді болить. І м, деколи так, знаєте, якось, не знаю, хочеться сказати, нема кому. І так воно виходить віршем.
Отож, страва готова, друзі, давайте скуштуємо, бо мені вже дуже хочеться спробувати, що це за начинка, яку ми приготували поблизу Заболотова. Пані Галю, пробуємо?
Прошу, так, гаряча, вважайте.
Вона така густенька.
Та.
Ммм. Дуже класний смак, дуже цікавий, відчувається кориця. Це прекрасно. Мені здається, що зверху ще можна м'ясо або тушонки.
О, це буде святкова вже страва.
Отож, дякуємо вам, пані Галю, за таку класну страву, за смачний рецепт. Чекаємо вас в гості в Коломию, приїжджайте. Подивитесь, які в нас готують страви. До речі, в Коломиї є начинка по-коломийськи. Ви її куштували?
Угу. Ні, не куштувала.
Приїжджайте, вас запрошуємо на начинку по-коломийськи.
Дякую, дякую, дякую.
Ми були у Заболотівській громаді. Програма «Ресторація» прощається з вами. Хай вам щастить!